Добрий ранок. Годинник о пів восьмої. Я помила голову і лише потім зрозуміла, що в нас тут немає фену для волосся. І в мене є година для того, щоб його висушити. Я надіюсь, я зроблю це за менше часу, бо мені ще потрібно зібратися. І через годинку по нас заїдуть. Тому побачимось вже пізніше. Я ще тут. Просто хотіла показати своє волосся. Воно не таке вже й довге, я його відрізала на днях, тому, е, знаєте, всьому шукаємо свої плюси. А де кава?
Серед бурі, серед болю, коли світ втрачає сенс, ти ведеш мене до волі, ти живеш серед небес.
Ну, складний вибір. Ну, дівчата, ну складний вибір.
В серці мир, бо ти зі мною, я не здамся у біді.
Давайте я буду слід заходити. Нормально.
Ти надія, ти спасіння, ти ведеш мене завжди.
Тут, як завжди, дзеркало, яке хочеться помити. Як завжди, я яка.
Я ступаю крок за кроком, не один ти поруч теж. Твоя правда, твоя сила мене далі поведе. В серці мир, бо ти зі мною, я не здамся у біді.
Цю парочку теж покажемо вам.
Ти надія, ти спасіння, ти ведеш мене завжди.
Це, якщо що, я знімаю влог. Так що ти будеш там, ти будеш на ютубі.
Петро, Андрій, Омара
Ну і на цьому прекрасному моменті я завершую наш влог. <laughs> Мама приїхала.
Серці мир, бо ти зі мною, я не здамся у біді.